Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги годівницю для риб. Автоматична годівниця для акваріумних рибок пропонує розширені функції для зручного та точного годування. Завдяки функціям синхронізації та Wi-Fi вона дозволяє легко програмувати заплановані цикли годування за допомогою програми на смартфоні. Пристрій забезпечує точний контроль порцій, запобігаючи перегодовуванню та підтримуючи здорове водне середовище. Ця автоматична годівниця покращує самопочуття ваших рибок, насипаючи їм корм через правильні проміжки часу. Зручний інтерфейс та сучасні технології роблять її надійним аксесуаром для любителів акваріумів.